Всім доброго дня! Я агроном-консультант Волинської філії VITAGRO PARTNER. Знаходжуся сьогодні на одному з полів фермерському господарстві Перлина Турії Ковельського району на Волині. Тут вже пройшла первинна підготовка ґрунту, закриття вологи під соняшник. На сусідньому полі е, готується площа під кукурузу. Ці ярі культури в структурі посівних площ займають значний відсоток, і тому в технологічних картах вирощення їх вагомий внесок в системі захисту приділяють ґрунтовим гербіцидам. Одним із кращих чи одним із популярних гербіцидів ґрунтових, який використовується на посівах соняшнику, є препарат Скрінголд. Діюча речовина в них металахлор та тербутилазин. Норма внесення цього препарату від чотирьох до чотирьох з половиною літрів на гектар. Це, звичайно, норма залежить від складу гумусу. На бідніших ґрунтах менша норма, на більш кращих ґрунтах норма більша. На взагалі на легких поліських ґрунтах, які тут на Волині є чимало, норма знижується від трьох до трьох з половиною літрів на гектар. Другий препарат, який також гарно працює, це препарат під назвою Дарк. Діюча речовина в ньому пропізохлор. Норма внесення препарату від двох до трьох літрів на гектар. Він гарно працює з однорічними злаковими та дводольними бур'янами. Ще один препарат, який аграрії використовують у своїй, в своїй системі захисту, це препарат під назвою Клінер, де діюча речовина прометрин. Норма внесення цього препарату від двох до чотирьох літрів на гектар. Ми рекомендуємо, деколи, щоб підсилити ґрунтову дію, практикуємо і рекомендуємо змішувати препарати на основі діючої речовини прометрин і пропізохлор співвідношення один до одного, але не більше в загальній кількості п'яти літрів на гектар. Також ці самі ж препарати можна приміняти в ґрунтовій системі захисту на кукурудзі. Той же самий Дарк, нормою внесення від двох до трьох літрів на гектар, діючою речовиною пропізохлор, Скрінголд, також норми використання від чотирьох до чотирьох з половиною літрів на гектар. І ще один у нас є препарат, препарат Томас триста тридцять, з діючою речовиною пендиметалін. Цей же ж препарат використовується в нормі від трьох до шести літрів на гектар. Як і інші препарати, норма залежить від вмісту гумусу.
До речі, пендиметалін гарно змішується також з препаратом на основі діючої речовини пропізохлор, тобто препаратом Дарк в співвідношенні один до одного. Але хочу наголосити всім, яким препаратом ви не користувалися, одним препаратом захистити кукурудзу чи соняшник на ранніх етапах не спроможуть. Треба підходити системно до цієї проблеми. Перш за все, я говорю, це вирівняність поля. От ми дивимося зараз на поле, подивіться, тут е, е, пройшло закриття вологи. Поле вже майже вирівняне. Ще пройде культиватор перед самим посівом. Поле буде ідеально рівнене. Не буде тих грудок, які е, значно е, нівелюють роботу ґрунтового препарату. Бажано вносити ґрунтові гербіциди, коли вологий ґрунт. Це як бонус для їх роботи. Однозначно, якщо ґрунт сухий по певних причинах, тоді краще, ну, чи мало зволожений, краще вносити препарат, бажано вечірній або нічний, нічний час. Якщо ви купите ці препарати, які я тільки що назвав, внесете їх і ви виконуєте ті, ті рекомендації, що ми, ми вам говоримо, ви матимете гарний захист ваших культур і однозначно вони вплинуть на результати врожайності. Чого я всім бажаю вам гарного врожаю і мирного, безхмарного неба. Дякую за увагу.